Накласти звук. У вас наверняка вже є якісь відео, які ви хочете опублікувати. У мене, наприклад, тут є дуже багато черновиків. От, у мене більше 100 черновиків. Як я роблю? Я заходжу через плюсик верхній в «Создать видео». Я можу, звісно, создавати його з чогось іншого, але, ну, наприклад, ви вже змонтували його. Да? У мене є черновик. Ось він. От таке відео, там, де я катаюсь на этом гіроскутері, я навіть не знаю, як це називається. І я хочу з нього зробити Reels. А теж хочу розповісти про те, що це новий досвід, і для мене він цікавий, і що не просто тримати оцей баланс, тому що у нас є таке поняття, як вестибулярний апарат, і чим далі, тим він стає слабішим. Але я намагаюсь такі речі освоювати, як, наприклад, і ті ж самі ролики. От. І у мене є отака штука. Значить, що я роблю? Я заходжу в «Изменить». У мене, естественно, есть возможность выбрать музычку. Тут вот она у меня уже выбрана, да? От, я обираю музичку, все отлично, музичка у мене є. Звук, возможно, якийсь є. Але я зараз хочу, щоб ми виключили звук, пішли такому по пути наименьшего сопротивления, звук виключили і додали музику і свій голос. А тепер дивіться, там, де музика, от у мене вже там Крістіна Орбакайте стоїть, а у вас там буде такий кружочок з музичкою. Ви заходите на нього, і в першій кнопочці зверху у вас є настройки. Ви її нажимаєте, і отут от є такі штуки, як управління звук камери. Да? Тобто, якщо я включу, то буде дуже громко все, що я кажу. Ну, маю надію, що у вас запишеться це, що я розмовляю. А далі, якщо я поставлю, наприклад, звук майже приберу, але поставлю.
Ноты, я узнаю тебя, свобода, вдохну тебя до
Поняли, да? Поставила Крістіну Орбакайте громко, то це буде слышно тільки звук. Тепер дивіться, якщо ми зайдемо знову на цей скрипічний ключ, у нас буде друга кнопочка зверху, це озвучування. І саме тут ми її можемо озвучити. Ми натискаємо її, і у нас з'являється отут от ідущий ролик. Якщо ми хочемо озвучувати з середини, ми можемо навіть кудись там прийти і тільки потім нажимати озвучку. Ну, я хочу озвучувати з самого початку.
Значить, дивіться, я зараз його натисну, він скаже 3, 2, 1 і погнали. Да? І тільки після одного ви достатньо швидко надиктовуєте пост. Саме те, що ви писали б під постом, і воно і буде написано, але ви хочете його ще промовити, щоб це був, ну, такий ваш особистий контент. Що, можливо, якісь ще там надписи додати. Це все, ну, дійсно допомагає зацікавити вашу аудиторію в вашому відео. Тому що, ну, тисячі, мільйони знімають просто під музичку і голоса не чутно. А тут ви і музичка, і голос є. Значить, дивіться, робимо раз, два, три, і я починаю диктувати свій голос. Погнали? 3, 2, 1. Для мене дуже важливо кожного разу пробувати щось нове. Я той дослідник, той експериментатор, який завжди хоче якихось нових емоцій. І тіло – це не останній момент. Я займаюся своїм тілом, я займаюся своєю осаночкою, я займаюся своїми там вправами, балетом, гімнастикою. І для мене важливо тіло ощущать. І навіть при тому, що багато хто каже, що ой, це так важко, це там вестибулярний апарат, якщо він недосконалий, то тобі буде важко затриматися. Я досліджую, я пробую. Це коштує просто копійки. Я взагалі прийшла Соломію покатати на машинці, але вона подивилася, як я їжджу, і каже, я хочу на такому. А їй ще зарано на такому. Гіроскутери – це дуже дійсно така штука, прям інноваційна. Будьте новатором для себе, по-перше. Спробуйте, получіть свої емоції і радійте кожного дня життю. Щось новеньке пробуємо щодня. Обіймаю вас, Лариса Гетьман. Все. Я кажу готово. І у нас вже є наш звук. Давайте його перевіримо. Ми знову заходимо от сюди на скрипічний ключ або на Крістіну Орбакайте. Знову заходимо в оці настроєчки зверху. І ми бачимо, що у нас озвучування стоїть на 100%, а там звук з камери на 2%, свобода, Крістінина пісня на 8%. На самом деле 8-5% цього достатньо. Ми прибираємо звук з камери на 0. Можемо програтися, послухати, як буде чутно там з більшим звуком. І залишаємо озвучування на 100%. І кажемо готово. Готово. От, зараз маю надію, що мені буде чутно, тому що коли йде запис, не все чутно. Поїхали?
Для мене дуже важливо кожного разу пробувати щось нове. Я той дослідник, той експериментатор, який завжди хоче якихось нових емоцій. І тіло – це не останній момент. Я займаюся.
От ви почули, да? І музичку тихенько, вона такий як лейтмотив, і свій голос. Тепер дивіться, отут от можете прямо написати такий заголовок, який буде постійно, або пару заголовочків.
Для мене дуже важливо кожного разу пробувати щось нове. Я той дослідник, той експериментатор, який завжди
Можете написати пробую нове. Да? Ребята, у мене, наверное, такое состояние перед тем, как заболеть, называется. Ну, я тут спасаюсь всякими разными штучками і намагаюсь бути в формі. От, пробую нове.
Хоче нових емоцій.
Готово. Значить, дивіться, ми можемо отредактувати оце сиреневе внизу.
І
Це якраз ця надпис. От дивіться, ми її можемо поставити саме на оцей момент, поки мене веде Катя. Тепер дивіться, як ставити. Якщо я натисну на нього, то воно або виділяє його, або не виділяє. До речі, тут же можна і скорость робити іншу. От, наприклад, оцього першого, я от стаю на нього, у мене, дивіться, внизу скорость така жовтенька, 1,9. Тобто я його ускорила. Щось може бути замедлено. Наприклад, я беру оцю штучку, да, оцей отрізочок, я на нього нажала, заходжу на скорость і, наприклад, його замедляю. Да? Він такий у мене буде такий.
Тіло ощущать. І навіть при тому, що багато хто каже, що ой, це так важко, це там вестибулярний апарат, якщо він недосконалий, то тобі буде важко затриматися.
Да, от дивіться, як круто, коли так развивается медленно плаття. То есть вот понятно, що это прям замедленная какая-то съемочка. І це теж такий, ну, такое, знаете, как магія, да?
Я досліджую, я пробую. Це коштує просто копійки.
Але якщо ми збільшуємо щось, у нас може бути там не хватати нашого. От бачите, отут закінчується моя озвучечка, а тут буде без звуку. Але тут буде, бачите, Крістіна Орбакайте ще буде співати. Так, ну що, отаким чином ви можете, ага, давайте ж ми, так, там було написано «пробую щось нове». Давайте ми тут напишемо щось. А що пробували ви? Ви нового.
І прямо так от його і поставимо. Да? От так от, да? Бачимо, що, бачите, як я питаюсь нижче поставити, він показує мені лінію, куди не треба нижче опускатися. Точно так же, якщо я буду ставити наверх, бачите, він показує верхню лінію, куди не треба підніматися вище. А що ви пробували нового? А, пробували ви нового. Ну, ладно. Що ви пробували нового. Так, єсть. От дивіться, отак от ми закінчуємо. Так, дивіться, ще один такий момент. Якщо ви от сюди дійсно з краю будете ставити, ви бачите, що коментарі будуть закривати цю надпис. Тобто нам треба поставити трошки, наприклад, лівіше. І ще одна штука така класна. Я прям її підгледіла у когось. От дивіться, ми можемо поставити якийсь сердечко. Угу. От, ми його ставимо. Дивіться, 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 дивіться. У нас отут от є лайки, да? От ми його ставимо. Отак от. І беремо отут от в гіфах, гіф, беремо стрілочку. І ми как бы говорим, що постав тут своє серденько, да? Так, давай. <coughs> Давайте оце візьмемо отак от. Пео. І отак от. Дивіться, я. Типа, постав серденько, да? От. Ну, щось на кшталт такого, да? Або, не нравится мне, как это будет, я хочу взять отут от серденькі якісь отакі, да? І поставити його майже над оцією серденькою, да? І це буде якби казати про те, що поставте лайк. От. А далі, редактувати текст. Ми ж хочемо його поставити. От бачите, на ньому написано, а що ви пробували нового. Ми на нього ставимо і йдемо кудись там, десь отак от. От. Чому важливо, щоб надписи були? Тому що багато людей нас дивиться без звуку. І от такі навіть мінімальні надписи, навіть якщо це просто заголовок, вони побуждають людину подивитися відео, тому що там непонятно що. От.
Так, ну що, все, будемо публікувати. Я ще покажу ще тут изменить обложечку. Зашла на саму фоточку ефіра, і я візьму таку фоточку, от дивіться, отаку, да? І сітка профіля. Сітка профіля вверху, от я отак от подвину, і буде понятно, що щось тут таке зі мною відбувається. Тут напишу, що там пробувала нове, дуже вразило мене, тому рекомендую, розвивайтеся, пробуйте щось нове. І опублікую. До речі, це класний такий пост на вихідні. По-перше, він показує, який у мене був непростий шлях. По-друге, він показує, що я ризикнула і пішла в це. По-третє, він показує, що, ну, немає такого, що на цьому выджигеривают 20-летние и не можуть стати 50-летние. То есть ти омолаживаешься таким образом. Все, всіх вітаю, всіх люблю. Значить, що ще можна тут додати? Обов'язково додати місце. Тобто обирайте своє місце, щоб це побачило як можна більше людей в вашому місті, тому що їх легше прогріти. Люблю, цілую, ваша Гетьман. Так.